Вже вдруге на Прикарпаття з'їжджаються плавці на чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Того року Федерація плавання сама звернулась до влади міста з пропозицією провести всеукраїнські змагання на базі Франківська. Організація чемпіонату сподобалась як федерації, так і спортсменам. Тому було вирішено цього року знову провести змагання на Івано-Франківському міському озері.
Найголовніше, що тут для місця проведення змагань є ідеальні умови, адже вода спокійна, немає ні хвиль, нічого. І це допомагає спортсменам, ну, показувати кращі результати.
Марія Голуб приїхала своїми вихованцями із Києва. Каже, до змагань готувались ретельно, впевнена, що спортсмени покажуть хороший результат, а для когось це стане гарним стартом.
Это юниоры, которые будут пробовать отбираться на дальнейшие соревнования. Ну и есть ребята, которые только начинают эту дисциплину осваивать. Будем стараться.
Володимир Яворонь близько шести років займається плаванням на відкритій воді. Ділиться, це доволі цікавий вид спорту, але зовсім нелегкий, адже великі дистанції даються важко, особливо коли погодні умови не дуже сприятливі.
десять кілометрів – це не, не легка дистанція. Е, так, іноді буває вода холодна, іноді водорослі, медузи, е, дощ.
Загалом до Франківська з'їхались плавці з Дніпропетровської, Запорізької, Волинської, Київської, Тернопільської, Полтавської та Харківської областей. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.